Розділ шостий. Пригоди Юстаса. Тим часом всі інші мили після роботи руки і вмивалися в ріці, готуючись до вечері та сну. Три кращі стрільці вполювали в горах пару диких кіз, котрі вже смажилися на багатті. Каспіан звелів принести з корабля барильце старого доброго древлянського, яке знавці радять пити розбавленим водою. Тож одного барильця із лишком мало вистачити на всіх. Удень добряче попрацювали, а тепер із апетитом накинулися на печеню. І тільки після добавки Едмунд роззирнувся по боках і здивовано запитав: «А де ж це наш ледащо?» А ледащо Юстас тим часом очей не міг відвести від незнайомої долини. Вона була надзвичайно вузькою і глибокою. З усіх боків височили не схили, а стіни. Земля густо поросла травою, де-не-де лежали кругляки, а місцями виднілися чорні плями сажі, які можна побачити посушливим літом по краях залізничного полотна. Кроків за двадцять він побачив озерце із чистою прозорою водою. Більше у долині не було нічого, ані звіра, ані птаха, ані навіть комашки. По боках ущелини стирчали гострі зубці скель. Сонце безжально припікало. Юстас зрозумів, що у тумані випадково спустився іншим схилом хребта і став гарячково видивлятися, як краще повернутися назад. Те, що він побачив, змусило його здригнутися. Єдиний шлях вгору був схилом, яким він сюди з'їхав. По обидва боки від нього пролягала глибока прірва. Яке щастя, що він не розбився, коли котився вниз. Але чи зважиться він здертися знову нагору? Від самої думки йому стало млосно. Він потупцяв на місці і вирішив, що у будь-якому випадку не зле буде спершу напитися води з озера. Але тільки-но він повернувся і зробив перший крок, як за його спиною пролунав якийсь шум. Шум був слабкий, але у цій зловісній тиші він видався надзвичайно гучним. Юстас на мить заціпенів, потім повільно повернув голову і придивився. Ліворуч біля підніжжя скелі зяяла темна діра, швидше за все вхід до печери. Із неї струменіли дві тоненькі цівки диму. Ось із печери викотилося кілька камінців. Саме такий шум він щойно чув. Схоже, всередині у темряві щось поволі повзло.
І не просто повзло, а що страшніше, виповзало назовні. Едмунд чи Люсі, або навіть ви, кмітливий читачу, відразу впізнали б цю істоту. Але Юстас жодного разу в житті не прочитав правильної книжки, тому він навіть уявити собі не міг те, що тепер поволі виповзало на світло. Спершу з печери з'явилася свинцево-сіра морда із каламутними червоними очима. За нею довге гнучке гладке тіло. Коліна стирчали вище спини, як у павука. На кінцях лап були довгі огидні пазурі. По камінню шурхотіли перетинчасті крила, як ті, що ростуть на спинах у кажанів. Позаду волочився довжеленний хвіст, а із ніздрів виходив дим. Юстас не знав, що це дракон. А якби й знав, полегшення від того він би не відчув. Правда, якби він хоч що-небудь тямив у драконових звичках, то поведінка цього дракона здавалася б йому дещо дивною. Чудовисько не стало дибки, не заплескало крилами, не дихнуло полум'ям. Дим із його ніздрів швидше нагадував димок багаття, яке ледь-ледь жевріє. Дракон, не звернувши на Юстаса ані найменшої уваги, повільно почвалав до озера, часто зупиняючись дорогою. Попри власний переляк, Юстас зауважив, що дракон, здається, був уже в літах і якийсь нещасний. Він став розмірковувати, а чи не рвонути просто зараз вгору схилом. Але на шум його кроків дракон міг і обернутися, і хто його знає, може, то він лишень прикидається таким старим і бідолашним. А який сенс рятуватися вгорі від того, хто вміє літати? Тим часом дракон доповз до озера, звісив із берега кощаву голову і висунув язика, мабуть, ладнаючись напитися. Та раптом, чи то вдавився, чи то закашлявся, сіпнувся один другий раз, завалився на бік і закляк, задерши вгору пазуристу лапу. Із його широко роззявленої пащі витекла цівка темної крові. Дим із ніздрів на мить почорнів, а тоді й зовсім щез. І ще досить довго Юстас не смів поворухнутися. А що, як це дракон хитрощами заманює простодушних подорожніх? Але не стояти ж тут цілу вічність. Юстас зробив несміливий крок, потім іще один, і зупинився.
Дракон лежав непорушно. Помітивши, що червоні очі згасли, Юстас підійшов впритул. Тепер він вже не сумнівався, що дракон мертвий. Він несміливо штовхнув його ногою, але нічого не відбулося. Від полегшення Юстас мало не розреготався вголос. Він почувався, немов власноруч здолав дракона, а не просто стояв і дивився, як той конає. Він переступив через дракона і підійшов до озера, аби напитися, тим більш спека ставала просто нестерпною. Аж раптом зовсім поруч пролунав грім. Сонце майже миттєво зникло, і поки він пив, на землю впали перші важкі краплини дощу. Клімат на острові вряд чи можна було назвати помірним. За якусь хвилину Юстас змок до рубця. У Європі таких дощів не буває. Потоки води суцільною стіною приховували за собою все, і вибратися з ущелини тепер було просто неможливо. Він кинувся до єдиного місця, де можна було сховатися, до драконової печери, пірнув туди і влігся на землю, переводячи дух. Усі ви, звичайно, знаєте, що стережуть у своїх печерах дракони, але ви пам'ятаєте також, що Юстас читав зовсім інші книги. У них багато говорилося про експорт та імпорт, про уряд і владу, іноді про водопостачання, але про драконів у тих книгах не було жодного слова. Тому спершу він дуже довго не міг зрозуміти, чому у дракона таке жорстке ложе. У боки йому впивалися чи то якісь шпичаки, чи то камінчики. У будь-якому випадку спати на такому просто не сила. А коли він перевертався з боку на бік, під ним щось зеленчало. Біля входу у печеру було не надто темно, і, придивившись, він побачив те, про що кожен із нас здогадався би із самого початку. Він побачив скарби. Були тут корони, то саме вони кололи йому боки. Монети, персні, браслети, злитки золота, чаші, таці, дорогоцінне каміння. На відміну від більшості хлопчиків, Юстас ніколи не мріяв відшукати скарб. А проте він відразу зметикував про користь такої знахідки у цьому дивному світі, куди він випадково потрапив, так безглуздо провалившись крізь картину у спальні Люсі.
Тут у них немає жодних податків, промовив він сам до себе. І скарби не потрібно здавати державі. Навіть невеликої частини цього всього вистачить, аби жити розкошуючи. Де? Та хоча б в Остраханстві. Схоже, це найбільш цивілізована з тутешніх країн. Головне – взяти із собою якомога більше. Ось цей браслет, наприклад. Камені на ньому начебто дорогоцінні. Вдягну ж бо я його на руку. Завеликий, але якщо натягнути вище ліктя, буде саме те. У кишені напхати побільше діамантів. Вони легші за золото, а коштують дорожче. Коли ж нарешті вщухне цей триклятий дощ? Він як міг спробував вмоститися зручніше, перебравшись туди, де купою лежали самі лишень монети, і вирішив почекати, поки розпогодиться. Та коли натерпишся страху, а перед тим іще й полазиш добряче по горах, то стомишся не менше за тих матросів, що лагодили корабель. Отож Юстас заснув. А поки він спав у печері, як бабак, інші давно вже повечеряли і не на жарт занепокоїлися про нього. Каспіан сурмив у ріг, інші гукали: «Юстасе, де ти?» Гукали, доки в них не позахрипали голоси. Він, певно, забрів дуже далеко і не чує, зауважила бліда від хвилювання Люсі. І куди він міг подітися? Навіщо було взагалі залишати табір? Дивувався Едмунд. Але ж ми, ми маємо щось робити, хвилювалася Люсі. Він міг заблукати або впасти в яму, або потрапити до рук дикунів. Або ще гірше хижакам у зуби, зауважив капітан Трініан. То так йому й треба, пробурмотів Рінс. Шановний пане Рінс, втрутився Ріпічіп, мені соромно чути такі негідні слова від вас. Хоч я й далекий від того, аби вважати цю людину своїм другом, але мушу визнати, що оскільки він належить до королівської родини і до того ж є членом нашої команди, то є справою нашої честі розшукати його або, якщо необхідно, помститися за його смерть. Ми мусимо знайти його живого або мертвого, втомлено промовив Каспіан. Доведеться обнишпорити весь острів, а це зайва небезпека. Ох же мені цей Юстас.
А Юстас тим часом міцно спав. Розбудив його біль у лівій руці. Він розплющив очі. Печеру заливало місячне сяйво. Перина зі скарбів уже не здавалася йому такою жорсткою. Біль у руці дещо спантеличив. Він спершу й не зрозумів, чого це вона болить. Та згодом збагнув. Це тисне браслет, який він натягнув вище ліктя. Певно, коли він спав, ліва рука, а саме на ній був браслет, затерпла й розпухла. Юстас уже збирався розтерти ліву руку правою, але встиг лишень поворухнутися, як відразу ж завмер від жаху і закусив губу, аби не закричати з переляку. У яскравому місячному світлі ворухнулася якась тінь, яку не можна було не впізнати. То була величезна пазуриста луската драконова лапа. Вона ворухнулася, щойно він повів рукою, і завмерла на місці, щойно він стих. Ох і бовдур же я, подумав Юстас, укриваючись холодним потом. Звичайно ж, в цієї тварюки був дружок чи подруга. Ой, він тепер лежить біля мене. Деякий час він не наважувався навіть поворухнутися. Перед його обличчям здіймалися догори дві цівки диму, чорні на тлі місячного сяйва. Він здогадався, то має бути дим із носа другого дракона. Із переляку він спробував навіть затримати подих. Цівки зникли. Коли ж він видихнув, не в силі більше затримувати дихання, дим пішов як із комина. Та навіть тепер Юстас іще не здогадувався, що сталося. Нарешті він вирішив обережненько перебратися лівіше, подалі від дракона і спробувати виповзти з печери. Може, чудовисько міцно спить. Хай там як, а то був його єдиний шанс. Але перш ніж повзти вліво, він спробував глянути про всяк випадок туди і... О, жах! Зліва побачив таку ж саму драконячу лапу. Ніхто не засудить Юстаса за те, що у цю хвилину він розривівся. На розсипані перед ним скарби закрапали сльози. Вони виявилися такими гарячими, що від них навіть пішла легка пара. І Юстас мимоволі здивувався тому, які вони величезні. Але плач не плач, а треба було виповзати, доки не прокинувся якийсь із драконів. Він простягнув вперед праву руку, і лапа дракона праворуч від нього повторила його рух. Тоді він вирішив витягнути ліву. Ліва лапа також зрушила з місця. По дракону за кожним плечем, та ще й таких, які стежать за кожним рухом. Нерви Юстаса не витримали, і він рвонув геть із печери.
Тут пролунав такий дзвін золота і хрускіт каменів, що Юстас вже не сумнівався. Обидва дракони кинулися за ним. Не наважуючись озирнутися, він помчав до озера. Скрючене тіло мертвого дракона у місячному сяйві могло налякати кого завгодно, але Юстас його навіть не помітив. Він думав лишень про одне – щонайшвидше забратися у воду. Але не встиг він пробігти й кількох кроків, як із подивом помітив, що біжить чомусь навкарачки, чого, власне, ніколи не робив. А коли нахилився над водою, він побачив, що з озера на нього дивиться третій дракон. І ось тут, нарешті, він второпав, що драконяча морда у озері – це його віддзеркалення. Сумнівів не було. Дракон рухався одночасно із ним, а варто було Юстасу розтулити рота, як у воді з'явилося відображення роззявленої зубатої пащі. Уві сні він перетворився на дракона. Заснувши на драконових коштовностях з огидними драконовими думками, він не помітив, як сам перетворився на нього. Тепер все стало на свої місця. Жодних інших драконів, окрім нього, у печері не було. Пазуристі лапи ліворуч і праворуч – то були його власні лапи, а дві цівки диму, що виходили з його власних ніздрів, були його цівками. Біль у лівій руці, вірніше там, де раніше була його ліва рука, спричиняв браслет, який був до міри для хлопчика, але для товстої передньої лапи дракона він виявився замалим і глибоко вп'явся у вкриту товстим панциром шкіру. По обидва боки від нього здулися огидні набряки, і, як Юстас не намагався зняти цей браслет, вчепившись у нього своїми драконячими зубами, все було марно. Позбавитися браслета йому було не під силу. Попри сильний біль, спершу він відчув лишень полегшення. Тепер йому не треба було боятися. Він сам зробився грозою для всіх. І для Ріпічіпа, і для Каспіана з Едмундом. Хто тепер наважиться на нього напасти? Хіба що лицар, та й то не кожен. А ось він зате може напасти на кого завгодно. Та варто було йому про це подумати, як він усвідомив, що йому не хочеться цього робити. Йому хочеться дружби. Він жадав повернутися до людей, розмовляти з ними, сміятися, ділити з ними знегоди і радості. Він зрозумів, що перетворився на чудовисько, і назад до людей йому шлях відрізано. Його охопило жахливе почуття самотності.
Колишні супутники уже не здавалися йому такими осоружними. Він навіть засумнівався у тому, чи був і він сам настільки чудовим, яким себе вважав. Йому раптом до болю захотілося почути їхні голоси, і він зрадів би навіть голосові Ріпічіпа. Із цими думками бідний дракон, що колись був Юстасом, підняв морду до неба і заридав. Як би важко не було уявити собі могутнього дракона, що проливає сльози у безлюдній ущелині під блідим місячним сяйвом, але це було саме так. Зрештою, він таки вирішив шукати дорогу до берега. Тепер він розумів, що Каспіан ні за що б не відплив від нього, і до того ж його сповнювала віра, що якось він та зможе пояснити людям, хто він такий. Він напився води із озера, а потім, яким би огидним це не здавалося, хоча, якщо вдуматися, нічого огидного не було, з'їв мертвого дракона мало не до останку. І тільки тоді він збагнув, що робить, коли від дракона лишилося не більше половини. Адже ви розумієте, хоча думками і міркуваннями він був Юстас, але його апетит і шлунок, а також вдача були тепер драконячими. А для дракона немає нічого смачнішого за свіженьку драконятину. Мабуть, саме тому у кожній країні живе зазвичай не більше одного дракона, а у більшості країн і того немає. Настав час вибиратися з цієї ями. Юстас розбігся, відштовхнувся від землі, аби стрибнути на схил, і відчув, що летить. Він якось і забув про те, що в нього тепер є крила, і то була єдина приємна несподіванка з усіх, що звалилися на нього останніми днями. Він здійнявся високо у повітря і побачив внизу незліченні гірські вершини, освітлені яскравим місяцем. Із висоти було видно сріблясте плесо і зоряного мандрівника, що стояв на якорі. Було видно вогні табору у прибережному лісі, і він подався до них. Люсі спала безпробудним сном, адже вона не стуляла очей доти, доки не повернувся останній пошуковий загін на чолі із Каспіаном. Повернулися пошуковці пізно, втомлені і виснажені довгими пошуками, результати яких, проте, були невтішні. Друзі не знайшли жодних слідів Юстаса, але в одній із глибоких ущелин вони бачили мертвого дракона. Усі намагалися не занепадати духом і запевняли одне одного, що інших драконів поблизу бути не може, а цей мертвий аж ніяк не схожий на кровожерливого людожера, котрий у таку годину міг з'їсти їхнього товариша.
А може, він проковтнув цього телепня і отруївся, припустив Рінс, але зробив це так тихо, що майже ніхто не почув. Серед ночі Люсі раптом прокинулася і побачила, що всі зібралися навколо багаття і про щось пошепки перемовляються. Щось трапилося? У тривозі спитала вона. Усім потрібно бути напоготові, пояснював Каспіан. Щойно понад лісом у бік берега пролетів дракон. Він, напевно, приземлився десь між нами і кораблем. Стріли проти дракона даремні. Не бояться вони також і вогню. Із дозволу вашої величності, почав було Ріпічіп, але Каспіан урвав його. Ні, Ріпічіпе, навіть і не думай про те, аби битися із ним сам на сам. Якщо не пообіцяєш мені підкоритися, я накажу тебе зв'язати. Ми повинні поставити варту, а щойно розвиднеться, спустимося до берега і спробуємо подолати його у бою. Я поведу вас сам. Король Едмунд візьме на себе командування правим флангом, лорд Дрініан лівим. Більше ми не маємо виходу. За дві години зійде сонце. За годину нехай подадуть їжу і залишки вина. І спробуємо зробити все тихо. А може, він сам полетить геть, припустила Люсі. Коли полетить, то нам від того буде тільки гірше, промовив Едмунд. Адже тоді ми не будемо знати, де він. Якщо, як то кажуть, кімнатою літає оса, то краще не випускати її з очей. Залишок ночі усі провели в настороженому очікуванні. Коли подали їжу, багато хто до неї навіть не торкнувся, хоча всі добре знали, перед боєм не завадило б підкріпитися. Час ніби завмер. Але ось нарешті темрява відступила, у лісі заспівали перші пташки, а під деревами війнуло холодом і сирістю. Каспіан скомандував: «Час до бою, друзі!» Усі встали, оголили мечі і утворили тісні лави, всередині яких стояла Люсі із Ріпічіпом на плечі. Діяти було значно легше, аніж нудитися в очікуванні. Перед боєм кожен відчув, які близькі й дорогі йому всі присутні. І за мить загін уже рушив до берега. Ліс попереду розступився, і там на піску, немов величезний ящір або надзвичайно гнучкий крокодил, лежав пухирчастий, слизький, горбатий дракон. Але, побачивши їх, дракон не став дибки, не став вивергати полум'я, як це роблять зазвичай дракони. Він, навпаки, позадкував на мілину.
Чого це він так мотає головою? Запитав Едмунд. Ага, а тепер немов киває, додав Каспіан. І очі в нього аж блищать, придивившись, промовив Дрініан. Та це ж сльози, вигукнула Люсі. Дивіться, він плаче. Краще все-таки бути із ним насторожі, сказав Дрініан. Так зазвичай роблять крокодили, аби увести здобич в оману. Дивіться, він знову замотав головою, коли почув про це, підмітив Едмунд. Немов хотів сказати ні. Ось, ось, дивіться, знову. Ви думаєте, він розуміє, про що ми говоримо? Запитала Люсі. Дракон щосили закивав головою. Ріпічіп спустився з плеча Люсі і відважно виступив вперед. Гей, драконе! Голосно пропищав він. Чи розумієте ви нашу мову? Дракон кивнув. А розмовляти вмієте? Дракон похитав головою із боку в бік. Тоді, сказав Ріпічіп, розпитувати вас про ваші наміри немає сенсу. Але якщо ви прийшли до нас із миром, підніміть над головою ліву лапу. Дракон так і зробив, але вийшло це в нього дуже незграбно. Лапа боліла і розпухла від золотого браслета. Ой, дивіться, вигукнула Люсі. У нього щось із лапкою. Бідолашний, видно, тому він і плаче. Він, певно, прийшов до нас по допомогу, мов лев до Андрокла. Обережніше, Люсі, попередив її Каспіан. Це дуже розумний дракон, він може прикидатися. Але Люсі уже бігла до дракона. За нею на своїх коротеньких лапках ледь встигав Ріпічіп. Хлопчики і Дрініан поспішили за ними слідом. Покажи-но мені свою хвору лапу, попросила Люсі. Імовірно, я зможу допомогти. Дракон, котрий насправді був Юстасом, з готовністю підняв лапу, пам'ятаючи, як одна крапля зілля враз вилікувала його від морської хвороби. Але радів він зарано. Ліки зменшили біль і зняли набряк, але розчинити браслет вони не змогли. Усі обступили їх і спостерігали за лікуванням. Та раптом Каспіан вигукнув: «Ви подивіться!» Усі перевели погляд на браслет, з якого він не зводив очей і який стискав ліву лапу дракона.